Вітаю, друзі, на нашому каналі. Сьогодні вашій увазі хочемо показати набір для регулювання теплої підлоги. Для чого він потрібен і в яких випадках використовується. Наприклад, якщо вам потрібно зробити там один-два контури теплої підлоги, ну, можливо навіть і три, і щоб не ставити насосно-змішувальний вузол, тому що всі елементи, це потрібно насос поставити, там триходовий, і все докупи, якщо зібрати, то в принципі отримаєте немаленьку суму, так? От. А вам всього-навсього один-два контури потрібно під'єднати. Тому можна поставити невеличкий колектор або навіть десь на трубопроводі зробити якусь врізку подачі зворотки, зрозуміло, і використати ось такий набір від компанії Danfoss Home R T L set півдюйма. Ми використали, є вони прямі, є кутові, ось такі набори. Надіюсь, видно вам. От, бачите, ось є варіант підключення, наприклад. І ось ми маємо, підійдіть, будь ласка, сюди. Ми маємо е, колектор невеличкий, ось на два виходи колектор, так? От, значить, ми поставили на зворотній лінії, вони встановлюються на зворотній лінії. Тобто у нас подача, пішла вода на теплу підлогу і вона балансується на зворотній лінії. Ось давайте поставимо. В комплекті йде кран і в комплекті йде термостат. Крани вже, як ви бачите, стоять на колекторі, під'єднані. Ось крани вже в нас стоять під'єднані. У нас стоять захисні ковпачки заводські. Наприклад, ми там знімаємо ці ковпачки, так? І що ми робимо? Ми робимо, ставимо термоголовку в максимальне положення. Ось чотири, і тут у нас ще паличка є. Ставимо максимальне положення. Далі. Тут є маленька така, ну я навіть не знаю, якийсь виступ такий невеличкий є. І є чотири виступи ось на самому термостаті. Тобто все залежить від того, в яке вам положення потрібно поставити. Ось. Ми піймаємо цей виступ. Піймаємо цей виступ, так, до упору. Далі тут е, ви фіксуєте хомутом, хомутом фіксуєте саму термоголовку, щоб вона міцно трималася на крані, звичайною е, хрестоподібною викруткою. А далі ви вже собі ставите, налаштовуєте ту температуру теплої підлоги, яка вам потрібна. Налаштування теплої підлоги відбувається по показникам один, два, три, чотири. Ці показники у вас є на самому, на самій коробці термостату. Тобто ось одиниця, двійка, трійка, четвірка. Тобто тепла підлога В принципі, виставляється десь на сорок градусів, цього буде достатньо. Но якщо вам буде мало, то ви можете завжди збільшити його. І ми ставимо, наприклад, на трієчку. Ось так. Раз. І у вас воно стоїть на трієчці. Трієчка, це значить, що температура буде на теплій підлозі подаючої лінії не більше сорока градусів. Друзі, так що якось так. Якщо сподобалось відео, ставимо вподобання.